Відкриття нашої фотовиставки. Як ви бачите, що це місце в Гірчичному зерні фактично вже стало нашою такою відкритою міською фотогалереєю. Ця експозиція вже не перша і навіть не друга, і не третя, постійно оновлюється. Сьогодні такий, ну, достатньо символічний день, як можна сказати. З одного боку, день сумний, сьогодні день скорботи, дійсно, сімдесят три роки тому почалася війна, найбільш кривава війна в історії нашої країни. І пройшло, пройшли роки, і сьогодні знову ці військові дії відбуваються на сході нашої країни. Вчора ховали хлопців, які загинули, тому для радощів, в принципі, для веселощів нема приводу, але сьогодні ще двадцять друге червня – це найдовший день у році. Цей день, коли найбільше сонця і навіть ці хмари його не дуже закривають, найбільше світла, а сонце, світло і діти – це, як написано тут у нас, є вічні цінності, і діти, вони не винні в тому, що роблять дорослі, і більшість цих фотографій, вони виражають якісь яскраві емоції дитячі, і я думаю, що діти, які ростуть щасливими в здоровому суспільстві, з сонцем і блакитним небом над головою, вони ніколи не візьмуть зброю в руки, щоб вбивати інших людей. Тому ми все-таки вирішили зробити саме в цей день відкриття нашої фотовиставки. Як ви бачите, тема дуже, <clears throat> ну, дуже широка. І ми, ми не робили жодних обмежень. Фотографії дітей. Нам на цю, на цей конкурс надіслали двісті одну фотографію від сімдесяти семи учасників. І найважчим було для нас, як для організаторів, це саме відбір. Дуже важко було, тому що дійсно було багато цікавих робіт, які, на жаль, залишилися на комп'ютері, які не надруковані. Я розумію, що, можливо, комусь це не сподобалося, всі сподівалися, що побачити, побачити тут свої роботи, але ми маємо дещо обмежений, обмежений простір. Тут є двадцять чотири роботи, які, можливо, десь якісь суб'єктивні думки, можливо, якісь роботи. Я ще раз хочу сказати, достойних робіт було більше, ніж двадцять чотири, нам дуже важко було вибрати для експозиції. Ми намагалися вибрати якісь різнопланові, цікаві роботи, і мені, мені здається, що нам це вдалося.
Виставка вийшла цікавою. Далі ми запросили, коли вже вона тут була, ми запросили відомих ужгородських фотографів для того, щоб вони зробили оцінку. І ми маємо невеличкі, символічні, але призи для переможців. Ще раз скажу, що ця виставка не професійна. І е, мене питали, які критерії оцінювання. Критерії дуже прості. Подобається, не подобається. Комусь сподобалась ця, комусь інша. Е, ми вирахували якесь середнє арифметичне і маємо певний результат. <clears throat> Зараз ми його оголосимо. А ще хочу сказати такий момент. Е, минула виставка, якщо порівнювати, була про сакуру. Там е, журі було майже одностайне. Одна робота виграла у всіх членів журі. У нас е, ця виставка, вона така, що е, кожен з суддів називав іншу роботу. Дуже важко було підвести ці підсумки. Е, ще раз кажу, вони не претендують на якусь істину в останній інстанції. Комусь з вас, можливо, сподобаються якісь інші роботи, і це абсолютно нормально. Е, ну що ж, давайте не будемо затягувати. Я хочу нагородити. У нас є е, три заохочувальні призи. Це такі пам'ятні сувеніри від корпорації «Свят не понял», гірчичного зерна. Такі от чудові кружки на згадку про цю фотовиставку. І ми хочемо нагородити.